Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші, самі найкращі діточки. Сьогодні з вами ми поговоримо знову про весну. Давайте з вами згадаємо, які місяці весни ми вчили. Перший – це березень, він уже минув. Зараз у нас місяць квітень. На яке слово схоже квітень? Правильно, на слово квітка, тому що в цьому місяці все квітне. Квіти пробуджуються після зими і розпускаються, травичка, дерева квітнуть у саду. Все виглядає дуже гарно, радісно і весело. Запах дуже приємний від квітучих дерев. Тому ми з вами поговоримо, а потім зробимо поробку. Давайте звернемо увагу, що змінилося. Наприклад, сонечко стало гріти тепліше. Змінився, що, якщо стало тепліше, змінився наш одяг. Ми не вдягаємо вже теплі зимові сапоги, ми зняли шуби, ми вділи кросівки, хто туфлі, хто черевики, куртки вділи тоненькі, правда? І радіємо кожному промінцю сонечка. Давайте ще. Що змінилося у порі року, коли прийшла весна? Що змінилося, коли прийшла весна? Зверніть увагу, узимку ночі були набагато довші, чим дні. Зараз, зверніть увагу, день стає довший, набагато довший. На дворі видно, можна довше погуляти, правильно? А ніч стає коротша. І чим далі до літа буде, тим більше буде ставати день, а ніч коротша. На деревах розпускаються бруньки, з'являються перші листочки. Виходять і вилазять з-під землі квіточки, які ми, на які ми дивимося і радіємо всьому цьому, що пробуджується після холодної зими.
Ми вже з вами говорили про сад, про дерева, що для початку, щоб сад був доглянутий, люди обробляють дерева, білять їх, обрізають непотрібні сухі гілочки, поливають, обробляють спеціальними розчинами, щоб не було шкідників на них. Дерева на сонечку пригріваються, розпускають квіточки, дерева починають квітнути. І ми говорили з вами, що з квіточок получаються плоди. Правильно? Плоди. Яблуня має яблука, вишня вишні, слива сливи. Всі плодові дерева починають квітнути. Сьогодні з вами ми таке дерево зробимо. Для того, щоб зробити весняне дерево, нам потрібен пластилин, жовтий, рожевий, зелений і коричневий фломастер. Для початку ми малюємо стовбур і гілочки. Ось так гілочки в нас ідуть під нахилом. Ось так ми намалювали. Далі ми беремо жовтий пластилин, відриваємо шматочок і робимо ось таку невеличку кульку. Ось вона. Дивіться, ось таку ми робимо кулечку, ось таку приклеїмо. Потім беремо рожевий і робимо за розміром такі самі кульки, але більше їх робимо ось таку навколо. Приклеюємо ось так, ось так. О. Бачите? Вже в нас формується квіточка. О. Ось так ми робимо дерево.
О, бачите? Робимо не одну квіточку, а робимо їх багатенько. Ось так. Знову ось тут можемо, дивіться, щоб було не тільки на кінчиках цих, а і окремо. Ось так, ось так. Ось такі квіточки, дивіться, в мене вийшли. Зараз ми з вами зробимо ще листочки, але листочки ми не робимо кульки, а тако маленькі палички і ось тако притискаємо. О, дивіться, оце в нас будуть листочки. Робимо тако, можна одірвати побільше, зробити одну ось таку, розкатати качалочку таку, одриваємо, о, і клеїмо листочки. Бачите, як так набагато швидше буде в нас. Ой, ось так. Бачите? Такі листочки ми з вами робимо. Стараємось, щоб у нас деревце весняне квітуче вийшло дуже гарним. Ось дивіться, яка краса у нас вийшла. Бачите? Як ви вважаєте, що це за дерево, які на ньому будуть плоди, що на ньому виросте? Я так думаю, що це персик або яблунька. Зробіть таке саме деревце. На цьому все. Всім гарного дня, міцного здоров'я і головне, мирного неба.